Доброчинне репетиторство започаткували у Вінниці. Вчителі-пенсіонери безкоштовно навчають дітей з малозабезпечених родин. Здебільшого такі заняття проходять у бібліотеках, але нерідко викладачі навіть ходять до учнів додому. На уроках побували і наші кореспонденти.
Тетяна сама виховує п'ятеро дітей. Каже, в школі вчаться добре. Єдина проблема з англійською. Однак грошей на репетитора в матері-одиначки немає. Місячний бюджет сім'ї – 1500 гривень.
Англійська там іде майже 3-4 рази на тиждень, як який тиждень. І це дитина в сльозах просипається: "Мама, я в школу не піду", тому що вона не може ходити просто так, щоб бути не готовою.
Зараз п'ятикласниця Надійка уроків англійської не боїться. Каже, стала майже відмінницею, а все завдяки заняттям з репетитором.
Я не розуміла цього, я питалася в мами, але вона мені не могла допомогти.
What is this?
A hand.
До виходу на пенсію Людмила Горбатенко викладала англійську в сільській школі. Тепер передає свої знання 40 дітям із багатодітних та малозабезпечених сімей.
Дати оці початкові знання, транскрипції, буквосполучення основні, і дитина розцвітає, вона вже бачить, що там написано, вона може відповісти, завчити.
Окрім іноземної, хлопчики і дівчатка можуть надолужити згаяне з української мови, математики, біології та географії. З ними безкоштовно займаються 20 викладачів-пенсіонерів. Ідея таких занять належить місцевій благодійній організації.
Їм скучно вдома сьогодні сидіти. І от ми знайшли такі багатодітні сім'ї, в яких діти там по стану хвороби чи по якихось сімейних обставинах пропустили 2-3 заняття і вже не зможуть їх догнати. А наняти репетитора – це 100 гривень за годину.
Благодійники сподіваються, незабаром до їхньої справи долучиться ще більше викладачів-пенсіонерів. Алла Матюшок, Олексій Керман і Артем Дмитрієв. Новини телеканал «Інтер». Вінниця.